Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо саджати помідори. Е, засосала, як то кажуть, ця трясіна з цими е, з клумбами, з помідорами. Саджати буду ось в ці такі штуки, тому що у нас тут камінь, і там далі треба дуже багато розгрібати, щоб там зробити чисто взагалі, а, і щоб там щось посадити. Але ситуація ще в тому, щось мошки вже літають, а ситуація ще в тому, що в нас дуже багато диких звірів. А, і вони можуть просто приходити вам сюди і просто з'їдати все. У мене у подруги взагалі проблема з, взагалі з посадкою чого, чого взагалі, будь-що, що, що посадити, тому що приходять або олені, або зайці і повністю все з'їдають. І вона каже, що я їх вже ненавиджу просто через те, що вони просто все з'їдають. В моєму випадку в мене тут камінчики, вони якби сюди не доходять. Там вони ходять, і ми вже там бачили і сурка, і дуже багато там і олень там був, і ще щось там було. Коротше, я така, та ні, я щось тут посажу. Я сьогодні докупила землі. Як докупила чотири, взяла упаковки ось такої землі для того, щоб саджати, і звичайної землі. Туди у нас тут камінчики розкидані, я туди кладу камінчики, коротше, нічого такого. Подружка зробила для мене розсаду. Сьогодні я в неї забрала дуже багато ось такої класної розсади, помідорів. І сьогодні це називається вже жлобство. Але, в принципі, сьогодні в магазин пішли, і там була розсада, п'ять доларів коштувала ось така штука, упаковка. І тут, значить, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рослин. А це волове серце. Мені дуже вони подобаються. І там була знижка на них, тому що сезон вже розсади закінчується. І ці такі здихлики були, значить, продавалися. Я їх теж посажу. За два п'ятдесят я їх купила ось такі. І ще один є якийсь. Ой, це щось випаду з кадру. Ось цей ще також, це якийсь Гігантіко називається. Ось такий Гігантіко, теж взяла його, теж п'ятдесят відсотків знижки, коротше. І ось такої мені розсади ще подружка наробила, дивіться, яка крута. Я б такої, напевно, не змогла. Може, наступного року якось, як, якось зробимо. <clears throat> Сьогодні нам зробили вікна. А, тобто в тій великій кімнаті, то що я вам показувала, вже можна спокійно а, штукатурити і фарбувати. Мені написали дуже прикольний коментар, дуже слушний. Отак от стану, що вже не можу. Просто отакий слушний коментар класний написала, що може оту люстру, яка крутиться, щоб вентилятор той, то його щоб не знімати. Я оце теж думаю, що може я його теж залишу, може я буду, будемо використовувати, але подивлюся, ще я не впевнена. В принципі, е, ну, в принципі, ось так. Е, що я вам скажу? Стосовно матеріалів по вікнах. В принципі, не дуже багато потрібно було матеріалів, там різна, різна пінка, там, щоб задути, то все вийшло на сто шістдесят шість доларів, це вже з таксами е, цих матеріалів. І що ще було там цікавого, е, і ще роботу мені ще майстер не озвучив. Це якби наш друг, тобто я вам буду казати про, про вартість, але по вартості, о, сусідська собака вийшла. Е, по вартості я вам не скажу, тому що це наш друг, може він мені не озвучить таку, знаєте, ціну, е, таку справжню, може він озвучить тільки ціну таку, знаєте, якби для друзів. Тому я вам, скоріш за все, її не скажу, коли буде, коли будемо наймати когось вже такого серйозного, скажімо, з, з підряду, то тоді я вам скажу, скажу вже ціну. Ось в мене тут два вже, один я вже посадила, зараз покажу вам. Зараз переверну ось так. Ось один я посадила, завернула тут трошки. Тут ще куплю ці такі підтримувати, от спеціальні. І це. Ось цю ялинку я не хочу її викопувати ще, якось, якось хай буде ще. Ем, вона, звичайно, що розростеться велика, але, в принципі, я ще не готова її викопувати. Може, я її там трохи ми там роз, приберемо, і я там все це розкопаю. Е, ось вона мені тут понаписувала номери цих помідорів, якщо чесно, я не знаю. Я знаю, що тут в мене два, два, значить, два сорти. Якісь, якісь низько, низ, низькі і високі. От я якось хочу зараз посадити трохи високі в цю. От. Що я вам хочу сказати, наскільки дорого займатися садом в Канаді? Земля коштує по-різному. Земля, в принципі, коштує ось такий мішок, двадцять п'ять літрів, він, здається, дванадцять кілограм, двадцять п'ять літрів. Він коштує від чотирьох до шести доларів. Тобто, в залежності від того, я так розумію, що який склад. Це склад з компостом. Тобто, звичайно, там дренаж, звичайно, потім землю, потім я оцей з компостом досипаю. Ну, ось я тут два мішка розсипала. Цей мішок вже був на двадцять літрів. Тобто, рахуйте, цей мішок був чотири, цей мішок був шість, десять доларів на два мішка. Розсада мені подружка, так, скажімо, ми зробили послугу одна одній, але плюс-мінус ви вже знаєте, що м- такий от, як я показувала, коштує п'ять, п'ять доларів. Ось така штука. Ну, звичайно, що вони не такі якісні з точки зору. Бачите, це все ж таки домашній, коли людина повністю, е, повністю приглядала за ними, повністю все це робила. Тобто якість, звичайно, у цих томатів е, інша. Я саджу по два, по три. Е, зараз саджу ці високорослі по три, тому що вони будуть е, досить високі. От, стосовно ремонту далі, вже хочемо фарбувати ту кімнату. І от думаємо стосовно кольорів. Якщо чесно, стосовно кольорів, це окрема тема, тому що е, в мене взагалі немає е, такого смаку, щоб я робила там, знаєте, як є люди, які бачать дуже гарно, щоб було все з картинками. В мене так не виходить, в мене, я можу тільки повторити за кимось, от, тому що в мене немає такого, ой, щось ножки вже болять, сьогодні не ходилися, сьогодні ще на рибалку їздили, я вам показувала відео е, стосовно, що ми там ходили на цю рибалку. Нічого ми сьогодні не зловили. Було дуже багато наших українців. Прикольно, що е, поїхали на рибалку. Е, ой, зараз нижче опущу. Через ліс ходили, всюди ходили. От, а виявилося, що там практично всі були, всі були наші. Було дуже прикольно, тому що всі, ну, я, знаєте, так, як, як вдома, коротше, що, що в Україні. От, класно було. Е, нічого не зловили, але не суть. Ось, в принципі, все, що я вам хотіла сказати. Помідорки е, буду саджати і буду прибирати. А, ще що я хочу зробити. В мене ось тут у дворі е, власники минулі, вони робили, вони розсипали тут такий мілкий гравій, міл, мілкий камінчик. Мені це не подобається, я хочу, щоб двір був зелений, тому що це досить... Ну, мені більше подобається він зелений, коли трохи покосити, а не закиданий камінням. Тобто вони камінч, камінчики і над там кидали. Я купила ось таку траву. Я не знаю, це не реклама в жодному разі. Ну, просто купила ось таку траву. Треба, значить, тут п'ять-сім сантиметрів е, покопати вниз, а потім, значить, е, засипати <laughs> ось цим, і потім, значить, вже, вже чекати, що, що зійде. В принципі, ось так. З планів, що я ще хотіла вас спитати взагалі, стосовно кольорів. От розкажіть мені, будь ласка, які кольори зараз модні, тому що, можливо, накидайте мені в телеграм-каналі, бо в мене телеграм-канал, я там буду ділитися більш швидше, ніж на ютубі. Накидайте мені взагалі, можливо, у вас є ваш ідеальний інтер'єр, ну, може, може це стане для мене, знаєте, якимось референсом. От, і я подивлюсь взагалі <laughs> на, на щось з іншої з точки зору, тому що я вже стільки передивилася, вже очі, очі замилилися і тому подібне. А ви ще мені писали, деякі були такі е, злісні коментарі стосовно того, що Сарай, сарай і цей. Е, я вам показала другий поверх і на днях покажу вам, е, спущуся в, значить, в basement, покажу, як виглядає basement. Е, чому я не буду показувати вам зараз перший поверх? Тому що ми там живемо, у нас там купа речей, купа, знаєте, не, не все настільки прибрано, і не хочу просто показувати. Коли все переїдемо, вже зробимо другий поверх, переїдемо на другий поверх, я вам покажу, як виглядає basement, тому що кухню ми будемо перероблювати повністю. Не всю повністю знімати, а будемо частинами перероблювати. У нас є друг, знайомий тут, і він був плотником, і він, значить, сказав, що це все можна зробити. Я кажу, окей, я тобі заплачу, тільки це потрібно буде зробити. От, в принципі, в принципі, все. Отака, отакий сьогодні з мене сад-город. Зараз я вам покажу ще свої, ось тут, бачите, я тут сижу, і це всі я положила, розложила всі по сортах, всі, всі свої помідорки. Коротше, сад-город, цей город бляха затягує. Це вже, я не знаю, це ось треба поставити. Це вже хіба е, старість. <laughs> Я не знаю, чи це з віком, чи це просто, просто так е, тягне, щоб зробити, щоб було гарно. Буду рятувати зараз ось ці помідорки. Коротше, якщо у вас є якісь ради стосовно цього, стосовно городу, ви мені пишіть, тому що я в цьому, я пам'ятаю, як це робила бабця, як це було, знаєте, на такій класичній грядці. Якщо у вас є якісь ради, як це зробити в канадських реаліях, <laughs> то я буду дуже вдячна, тому що я не у всьому розбираюсь. Якщо ви знаєте, пишіть, а я буду прислуховуватися. Усім гарного дня і побачимось в наступному відео. Покажу вам все ж таки basement. Підписуйтесь на канал, буду показувати, що ми будемо тут робити. Па-па!